Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 18 вересня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві АЗК з міні-маркетом супутніх товарів та закладом громадського харчування в селі Зубра Львівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Тотал Газойл». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 6 хвилин ми фіксуємо присутність трьох учасників на даних громадських слухань, один з них – це є представник організатора. Прошу усіх інших учасників по черзі представитись. Розпочнемо з представника суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Мене звати Роман, я сьогодні заміняю Вадима, він у відрядженні. Я його колега, інженер-проєктувальник ТОВ West Oil Group.
Добре, дякую. Прошу іншого учасника представити.
Доброго дня, я представник Total Gazoil і представник ТОВ компанія Центр ЛТД, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Івашко Ігор Андрійович.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 18 березня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 12302. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 29 серпня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 18.09.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Солонківської сільської ради за адресою Львівська область, Львівський район, село Солонка, вулиця Центральна, 3. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 3 жовтня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Total Gas Oil». Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо, до побачення.
Дякую, гарного дня.